Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Згідно з обвинувальним актом, Ірина Іванівна Сливка визнається винною у вчиненні злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто один частина друга Кримінального кодексу України, а саме привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Суд визнав винуватість підсудної у викраденні національних реліквій з колекції «Скіфське золото України» з метою власного збагачення і призначив п'ять років позбавлення волі. Вирок вступає в дію з моменту його винесення.
Як дипломований психолог, я анонсую сеанс тімбілдингу. Ми маємо стати командою і, типу, дізнатися краще одне одного.
О, я бачу, ви вже почали. Ну що? Сиди. Хто перший покидає вольєр? Добре. Будяк, що ти тут робиш?
Е, сьогодні чи
В поліції.
прийшов карати винних?
І багато винних?
Цілий блокнот. А як ви здогадали?
Осика, ти?
Та треба дочку і онуку утримувати. Мала на балет ходить, а це дорого.
Ясно. Запускаємо систему балів і оцінок. Каратель. Дід. А де цей розтріпаний марабу? А? За запізнення мінус у пасив.
Можна якось змінити пасив на актив?
За дешеві маніпуляції і відсутність фантазії ще. І журба. А, журба ж у нас ябіда. Тому я її вже звільнив. Марині Олексіївні вітання. Бачили? Ябіднічати не можна. Хто має доступ до бази головного управління?
А, слідчий Царенко.
Молодець, каратель. Плюс десять балів. А стукачка швидко бігає.
Молодець, не зірвався. Поки що.
А ти не маєш права нікого звільняти. Де ти заміну знайдеш?
Розумієш, це такий психологічний прийом. Інакше вони не будуть мене ні боятися, ні поважати.
А може, хай краще полюблять? Таку емоцію не розглядав?
Любов погано закінчується. По собі знаю. Подивись, як у нас з тобою все закінчилося. Нехай краще бояться. Перше завдання на покращення рейтингу. Не пускати Царенка до його кабінету. Ну і витягти одну справу із компу.
О!
Ти що, ідіот?
Нерви? Пробачте, ми зараз все виправимо. В кімнаті оперативників є чиста сорочка і кітель. Будь ласка, будь ласка, ходімо, ходімо. Будь ласка, проходьте.
Ну, що там?
Та, десь загубилась.
Не морочи мені голову, сам висушу. Ей, відкрий!
А що тут відбувається?
Нічого. <laughs> Добрий день. Заклинило двері, ледь відкрили.
Не потріб.
На easy. У кого документи? У мене документи. Хто молодець? Я молодець!
Які документи?
Осика плюс тридцять. Карина мінус двадцять п'ять. Це те, що спалилось перед журбою. Будяк плюс п'ятдесят за простоту і елегантність і мінус сто за те, що випустив Царенка.
Я в ці ігри не граю. Це протизаконно.
Як ви знаєте, я вже був відсторонений від цієї справи і не мав доступу до бази. Це справа про скіфське золото. Я тоді почав її розслідування і вийшов на замовника. Угорський посол.
який хотів вивезти оригінали музейних експонатів з країни через дипломатичні коридори.
Угу, щоб уникнути митного контролю.
В дірочку. Але, як свідчать документи, всіх собак хотіли повісити на пані Сливку, яка займалась каталогізацією експонатів. І вирішили впаяти їй по повній.
Все.
Що, міс Справедливість, досі хочеш настукати?
Угу.
І поховати бідолашну жіночку, професора археології, мати двох дітей на роки на зоні?
Окей. Я в дії.
Плюс сімдесят п'ять за участь.
Я не буду співпрацювати з поліцаями. Я нічого не робила протизаконного. Нічого. Це скіфське золото мені просто підкинули, щоб підставити мене. Все, що можу сказати.
Ви знайомі з майором Сковородою?
Так, знайома, він хам і сволота.
Ви знайомі. <clears throat>
Через нього я тут. Він вів мою справу, потім кудись щез. І все повісили на мене. І тому я ні в які ігри більше зі слідством не граю. І більше нічого не скажу.
Чекайте. Послухайте, я хочу вас звідси витягти.
Чому?
Ну, бо я прийшла в поліцію, аби допомагати людям і рятувати невинних.
Ти просто хочеш думати, що ти хороша людина, і твій Сковорода теж.
А ви в курсі, що мій Сковорода був відсторонений від цієї справи, а потім звільнений, і саме через це він і пропав. Я вам більше скажу, він навіть і зараз відсунутий від цієї справи, йому не можна сюди лізти.
Він послав замість себе е, неповнолітню місіонерку.
Я зроблю вигляд, що я цього не чула. <clears throat> Дивіться. Ось це спливло в новинах. Може, ви когось із них підозрюєте?
Всі вони сволота.
Це факт, тому й допоможіть нам знайти справжніх злочинців. Ірина Іванівна, подумайте не про себе, так хоча б про своїх дітей.
Про яких ще дітей? У мене немає ніяких дітей. Чого не вистачало?
Стільки всього понавезли зі сходу. От готуємо експозицію.
А що це за справа про скіфське?
А, сонце! Ось, будь ласка, оце саме воно. Сором. Справа закрита. Працівниця хотіла підмінити експонати.
А експонати в музеї справжні?
Звичайно, так оце саме в неї вдома й вилучили при обшуку. Обережненько, це оригінал.
А е, копії теж в музеї зберігаються?
Звичайно. Зараз, хвилиночку.
Ось, будь ласка, звичайні люди ж ніколи не помітять ніякої різниці. Жахливо.
Чи ви мали особистий доступ до цих експонатів, коли їх привезли?
Я?
Так.
Ні, ну, звичайно.
А.
Я займаюся адміністративною справою. А експонати спочатку до архіву, а потім на каталогізацію. Сливка цим займалася. Але ж справу закрито. Вірно. А чого ви про це питаєте, розпитуєте?
Майор Сковорода цю справу закритою не вважає.
Ой, Боже, Боже, я щось задушно стало. Господи!
Ну як чого стоїш? Схоже на серцевий напад. Біжи по швидку і дзвони Сковороді. І знайди двох свідків!
Головна робота оперативника – розмова з людьми. Я вас відправив інформацію з людини витягнути, а не душу.
Ми ж його не вбили. Він в реанімації поки що.
А ти тут поки що, а не в реанімації.
Нічого. Ти кого записую? В блокнот помсти.
А я там є.
Що ви там шушукаєтесь? Думаєте, кого ще до інфаркту довести?
Та ні, ми по справі. До речі, мій колега підказав вам це показати.
Ви музей бомбанули?
Та ну, як можна? Протокол. Протокол вилучення з підписами свідків. Все як книжка пише. Це підробка. Це все? Може, хоч мінус тисячу зітрете?
Зітру, коли дізнаєшся, як цю підробку пов'язати з угорським послом. Дізнайся, хто це міг зробити.
Як?
З експертом поспілкуйся, зі Сливкою.
До речі, ваша сливка не така вже безневинна, як здається, на перший погляд. Вона в мене викликає підозру, прямо як ви. Бреше, маніпулює і бачить тільки погане в людях.
Що незрозумілого у фразі «сливку підставили»?
А те докази незрозумілі.
А ми тут чим займаємось? Шукаємо докази.
Шукаємо докази причетності посла, а все вказує на сливку.
Все вказує на те, що у будь-яка мозок працює набагато краще, ніж у тебе.
Дякую. Викреслюю.
Досить якісна підробка. Я її бачила в музеї. Це сонце по моїй справі проходило. А де ви її взяли? Із суду?
З музею.
З музею? А як Юліан Ігорович вам її міг дати? Він за неї несе відповідальність матеріальну.
Він в лікарні.
Напад.
Угу, серцевий поки. Пані Сливка, це ж ви займалися каталогізацією, так?
Так.
Угу. Хто б міг зробити таку підробку?
Не знаю. З наших музейних ніхто так би не зміг. Ніхто.
Майор, не хочу починати наше знайомство з претензій, але чому ви гальмуєте розкриття справ, які я вам видав? І оперативники ваші тиняються по відділку без справ.
А, так це ж для природного балансу. Я бачу, як ви безвилазно сидите в своїх кабінетах. От і все.
Хтось з мого компа роздрукував справу про скіфське золото. Ви раптом нічого про це не чули.
Ти ж мені слово дав не лізти.
Так я й виконую. Із відділку сьогодні взагалі ні ногою. Просто було цікаво, чим там все закінчилося. Побачив, що підозрювано посадили. Справу дійсно закрито, от і все.
Не лізь більше туди!
Ясно. Пани начальники, дозвольте кріпаку Андрійку, філософу і мандрівнику зникнути з ваших очей. Шухер, нас спалили. Куди сядь? Потрібна справа прикриття. Так. О, викрадені велосипеди, те, що треба. Їх ніхто ніколи не знаходить, тому у нас є фора.
І що нам тепер? Велики шукати?
Будяк вибуває з гри остаточно. Як непотрібний персонаж.
Я теж все можу Марині Олексіївні розказати.
А я бачу, тут школа стукачів у вас на рівні. Якщо ти, ти або ти, хтось із вас надумає мене шантажувати, я ваше життя дай сюди. Дай сюди. Дай сюди свої записки божевільного.
Crazy.
Осика. Обманув, не віддав решту з хот-догів. Карина. Образила морально три рази. Олеся не посміялась над моїм жартом. Так Сковорода. О, а це вже цікаво. Директор музею натякав, що я тупий, але накрила миттєва карма, коли дізнався, що Сковорода продовжує рити. Схопило серце. Будяка, ти придура молодець. Через дефіс. І з рахунком плюс сто. Будяк виривається вперед. Всім іншим мінус сто.
Секундочку. А я?
Займаємось директором. Самі поламали, самі ремонтуйте.
А я?
Щось я зголоднів.
Ви перший чоловік, за кого я заплатила.
Угу.
Так ось, ця ворожка, вона найкрутіша в Києві. Вона три рази мені розкладала карти, і там на долі написано, що я в поліції знайду своє щастя.
Ех. Ух. Сливка каже, не знає майстра, який міг би зробити копію. Але я думаю, вона просто прикриває поплічника. Каже, ніхто з музейних на таке не здатний. М-м-м.
Угу. А якщо не з їхніх музейних, а.
А.
А з тих музейних? Господи, вас що, по акції взяли таких всіх? Шукайте того, хто ті експонати відправляв.
Взагалі-то я це вже зробила, як тільки взяла цю справу, окей? Ігор Хижняк займався перевозкою, але він таке точно не зміг би зробити. Ну так, він робив біжутерію з напівдорогоцінного каміння, торгував на Андріївському. Потім працював кур'єром при музеї, як почалося вторгнення, допомагав вивозити експонати. Все.
Інформація є, а обробити її розуму не вистачило. Полиці всі закінчились. Бери Карину і йдути до цього кур'єра.
В сенсі, це моя зачіпка, я сама піду.
Сама? А як же команда, про яку ти нам вранці всім втирала? Ой, а хто останній в черзі? А котлети ще лишились? А з гарнірами що? Матері вашій в ковіньку! Ви чому не у директора в лікарні?
Бо він звідти втік, а все вказує на Сливку. Тут сидимо, думаємо, що робити.
Ну, зараз поїмо і поїдемо до нього додому.
Слідак має бути голодним. І додому до нього їхати не треба. Думаю, старий зараз в музеї перевіряє експонати і ховає підробки. Отам його і перекусите. Марш звідси!
Я сама піду, це моя зачіпка. Тобі Сковорода і так сто балів накине за просто так. А я прийшла в поліцію встановлювати справедливість. Це несправедливо.
Oh my God! Я це крінж вже чула мільйон разів. Це твоя найбільша проблема, це місіанство. Ви, святоші, до речі, найбільше людей знищили на цих варпульгієвих ночах і все таке.
Варфоломієвих. Загугли, потім заходь.
Ну, загугли. Ну йди сама, заучка.
Піду. Добрий день. Я з поліції. Це ви займалися перевезенням експонатів? Ви Ігор?
Ігор, це не я.
Угу.
Зараз покличу. Ігор! Ігор, до тебе!
А...
А ви можете тут зачекати, зараз Ігор буде.
Е! Е! Ну ви Пусти мене! Клас! Алло! Каріна.
Як він виглядає? Такий білобрисий трищ.
Пане посол, беріть гроші, я все передам.
Ну і бувай, козел, більше мені не дзвони, поняв? Я сама навіть і п'яти хвилин не буду.
Пане посол, тут таке діло. Поліція знову почала розшукувати зниклі оригінальні експонати і ті, які пройшли каталогізацію. А саме сережки з Миколаєва і меч з Херсонського музею. У сховищі виявлено підміна. А, алло? Алло? Алло?
Швидко вас серце відпустило.
Ал... Ал...
Цього разу треба поїхати з нами.
Алло?
Що, знову? От блін. Схема та ж. Викликай швидку, а я зніму кайданки. Вони так зрозуміють.
А знаєте, я би таку, як ви, і на хвилину не залишив.
Я Каріна.
<laughs> Не можу повірити. У мене тут зараз має бути зустріч. Може, ми би потім пішли кудись в ресторан. Грошей буде неміряно.
А давайте, давайте сходимо. А можна я селфі зроблю з вами, козлу відправлю?
О, а ось і людина з грошиками.
А ну ви поки потріщіть, а я за каву зганяю, добре?
Нас ніхто не спалив.
Ні, але копи навідувались. Краще все приховати і певний час не відсвічувати.
Я набрав головне управління своїм друзям. Вони цю справу прикриють, але поки треба всім лягти на дно.
Царенко каже, що там його друзі з головного знову навколо справи Сковороди топчуться.
Дивіться, я ж тут же ж. З будки не вилажу.
Значить, це твої люди.
Ну, називайте їх так!
Вони не мої. І точно не люди. Я їх звільнити хотів.
Ну що, все супер, до ресторану.
Так, все супер, все дуже супер. Але знаєш, підемо коли в ресторан? Років через п'ять, коли тебе випустять за хорошу поведінку. Вітаю! Це поліція! <laughs> Сто... Ну, стій!
Добрий день, пане генерал.
Степан Пилиповичу!
Ану тихо! Дізнаюсь, що це ти, вилетиш назавжди.
Та це...
Марина, ми ж домовлялись, що ти будеш його контролювати.
А якщо у мене є докази?
Ну, що це доводить?
Давай. Ні, ну точно дура. Каріна, це ти?
Так.
Відчиняй давай!
Wait, please. Немає часу пояснювати, треба зібрати докази.
Більше ніколи бабам не повірю. О, це мене рятувати!
Поліція! Поліція, це напад на поліцейських.
А, це за дрищом! Давай його, давай його випхаємо.
Це негуманно. Ні, ви маєте мене врятувати, я все розкажу. Це все посол, це його схема була підміняти експонати. Казав, що ви в Угорщину, відмаже від армії і дасть громадянство.
Знімай! Ти саме сказав мені на камеру, поняв? Кажи!
Це все, все, це все посол, це його схема була підміняти експонати. Казав, що ви вже в Угорщину е, дасть громадянство.
Якби не кадровий голод, вилетів би ти звідси, Сковорода.
Сьогодні мій день.
Сьогодні не твій день.
Це все посол, це його схема була підміняти експонати. Казав, що ви вже в Угорщину е, дасть громадянство.
А?
Справа переходить в головне управління, віддай їм документи.
А кому посол дзвонив? Хто за нього топить в головному управлінні?
Ми проведемо внутрішнє розслідування, це вже не твій клопіт.
То я можу повернутися з заслання?
Поки не навчишся субординації дисципліні, будеш шукати крадені велосипеди тут. А повернешся в головне управління лише за умови, якщо Марина повисить показники і дасть тобі рекомендації. Зрозумів? Це все!
Зрозумів. З першого разу не охандохали, повернулись і добили.
Хрестоматійно найгірше затримання. Ви все сама? Закрились теж? Сама. Якби ви діяли акуратніше, мене б же забрали в головне, і я підтягнув би найкращих.
Кого саме?
Та кожен з вас не з таких.